Скажи свою непопулярну думку і біжи. Версія від міжнародної логістичної компанії. Але бігти сьогодні не буду, тому трошки фактів. Морська доставка з Китаю до України за 45 днів просто неможлива. На сьогодні тільки транзитний час до порту Гданську або Одеси Чорноморська займає 45-55 днів. Ще потрібен час на вивантаження контейнеру, експедирування в порту і безпосередньо доставку до складу в Україні. Тому загальний час поставки на сьогодні складає 60-65 днів. Щоб вигідно привезти вантаж з Китаю, не обов'язково замовляти одразу цілий контейнер. Достатньо використати можливість збірного вантажу в наших контейнерах від 1 кубічного метра або від 150 кг. Тариф на доставку вантажу може залежати від його об'єму. Загальний обсяг контейнеру складає 67 кубічних метрів. Чим більше вашого вантажу буде в контейнері, тим дешевше буде вартість фрахту для нього. Далі буде, чекайте другу серію.